Всім привіт! Сьогодні з вами знову ми, Godfather Tony та Ільяс. І сьогодні у нас на огляду Level 7 від компанії P1G.
Сегодня мы рассмотрим модель WALRUS MK-2, оценим ее преимущества и недостатки. Оставайтесь с нами.
Компанія P1G розробила аналог американського Level 7, який називається WALRUS MK-2. Є окремо куртка та окремо штани. Саме ця модель в мене у кольорі варан.
На мне WALRUS MK-2 расцветки MTB. Дальше мы перейдем с вами к сравнительному обзору. Компания P1G и Level 7 американского производства. И учтем все, что есть из плюсов и минусов.
Поки Антон перевдягався, що я можу сказати безпосередньо по моделі WALRUS MK-2? Що мені сподобалося, вона дуже легка. Я люблю, коли куртки та штани легкі, як для цивільного життя, так і для військового. Дуже зручно рухатися в неї. Плюс я тільки в термобілизні і мені тепло. День, як ви можете бачити, сонячний, але достатньо морозно на вулиці і мені тепло. Ти куди свій телефон, до речі? А? А в мене є карманчик, куди я вже поклав свій телефон. Це теж дуже зручно.
Для чего изначально существует теплый слой, седьмой level? Его основная задача – изоляция тепла от внешней среды.
Стоит не забывать и о маскировке. Дело в том, что компания P1G разработала камуфляж «Варан» с учетом местной среды обитания.
Так, саме так насчет камуфляжа. І що можу сказати ще, на що звернув увагу, дуже зручний функціонал. Це великий капюшон, який є змога надягати та легко знімати одразу на шолом. Це дуже круто.
В седьмом левеле у нас капюшон спонтанный. Его основная защита, там нет утеплителя, основная защита защищать от ветра, не более того. Также он не способен одеваться, как я говорил, на шлем.
В моделі WALRUS MK-2 капюшон має утеплювач, та він одягається, як я вже показував, на шолом, і знімається, і одягається. Достатньо зручно, можна це зробити однією рукою, і також легко його можна зняти. Окрім того, він зйомний, його можна повністю відстігнути, якщо він не потрібен, а за потреби дуже легко пристегнути назад.
Переходим к следующему функционалу, а именно идентификация. Наша идентификация. В данном случае на седьмом левеле американской компании нету идентификаторов на руках. Они есть на груди.
WALRUS MK-2 є велкро-панелі на плечах з лівої та з правої сторони. Ну і тут на грудях теж також є.
Курточка и штаны сделаны с одной толщиной. Максимальное сохранение тепла, и поэтому использовался прималофт на всю длину. А компания P1G использовала другой метод. Курточка сделана из одинаковой толщины утеплителя. Вот штаны. Штаны сделаны таким образом, что верхняя часть до колена отличается по толщине от верхней курточки. Для чего это делается? Для того, чтобы добавить мобильность. И нижняя часть полностью отсутствует. Опять же, для чего? Для того, чтобы добавить мобильность. Компания P1G совместила максимальное сохранение тепла и оставила возможность в активной фазе, а именно в боевой активной фазе, оставила возможность быть мобильной. Из нюансов. У меня во время выполнения или несения службы задирается верхняя часть. В данном случае в WALRUS MK-2 есть специальные крючочки, которые фиксируют внешнюю часть, не давая таким образом оголиться и потерять тепло.
Хочу ще звернути вашу увагу щодо штанів WALRUS MK-2. Збоку, як на одній штаніні, так і на іншій, під липучкою Ось тут є блискавки, які дозволяють розтягнути штанину з самого верху до самого низу, як одну, так і другу.
В данном случае за счет использования крепления подтяжек только с лицевой стороны компания позволила за счет простого движения использовать санитарный клапан.
І ще ми хочемо провести експеримент стосовно зберігання температурного режиму. Ми візьмемо два комплекти, наш від компанії P1G та комплект іншого виробника. Буде два термометри, які ми покладемо на півгодини в кожний комплект і подивимося, який буде результат щодо зберігання тепла. Отже, у нас є дві куртки і два термометри. Температура стартова однакова, але питання в тому, яка куртка краще зберігатиме тепло. Щоб це перевірити, кладемо термометри всередину, застібаємо куртки і залишаємо їх на 20 хвилин. Запускаємо таймер, чекаємо. І магією монтажу минуло 20 хвилин. Давайте подивимося, що змінилося. Температура всередині трохи відрізняється. Куртка WALRUS утримує тепло краще, приблизно на 1 градус. Різниця незначна, але факт – WALRUS гріє трохи краще.
Ну что, ребятки, подведем итог. Сегодня мы протестировали Level 7 от компании P1G. Моя оценка очень отличная, функционал отличный. И мне нравится комбинация теплого слоя с мобильностью. Поэтому однозначно мне очень нравится ряд.
Чекайте нас на весну, коли ми будемо тестувати демісезонний одяг від компанії P1G.
Также не забываем, что цена намного доступнее, чем у конкурентов. Оставайтесь с P1G.